Вітаю всіх глядачів в ефірі телеканалу М-студіо. Інформаційний випуск новин «Час». Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. ДАІ звітує стан руху на автомагістралях. Про результати роботи хірурги області зібралися на семінар. Чекає на відкриття. У селі Кальник завершується реконструкція дитсадка. Знов негода. На Закарпатті оголошено штормове попередження. На Закарпатті можливе сходження снігових лавин у горах. Про це повідомили в обласному управлінні МНС України. За прогнозом обласного гідрометцентру, вихідними в області очікується продовження складних погодних умов. Мокрий та сильний сніг, хуртовини, налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиця. У гірських районах зберігається небезпека сходження снігових лавин, попереджають рятувальники. У зв'язку з цим управління МНС в Україні в Закарпатській області закликало всіх мешканців та гостей краю в цей період утриматися від виходу в гірські масиви та дотримуватися відповідних заходів безпеки. Закарпатське обласне територіальне відділення антимонопольного комітету оштрафувало публічне акціонерне товариство з газопостачання та газофікації «Закарпатгаз» більше як на 15 тисяч гривень за зловживання монопольним становищем. Товариство не дотрималося встановленої чинним законодавством процедури відключення від газопостачання багатоквартирного житлового будинку. Газопостачання може бути припинено лише у випадках, визначених законодавством, які наразі були відсутні. Крім того, відключення відбулося в п'ятницю, тобто в останній робочий день перед вихідними, що дозволяється виключно у випадку аварійних ситуацій в системах газопостачання. Відповідач визнав порушення та зобов'язався сплатити штраф до державного бюджету. В Ужгороді Державтоінспекція відзвітувала про стан руху на автомагістралях. У 2011 році працівники обласної ДАІ виявили більше 53 тисяч порушень. Зокрема, в стані алкогольного сп'яніння даїшники затримали більше 3 тисяч водіїв. У 32 випадках водії зникли з місця автопригод. Деталі в сюжеті.
Закарпатська ДАІ за минулий рік оштрафувала водіїв-порушників на більше ніж 8 мільйонів гривень. 2011 рік відзначився грубими порушеннями на дорозі. Особливу увагу працівники Державтоінспекції звертають на водіння машини в нетверезому стані. Таких випадків за рік було зафіксовано більше ніж 53 тисячі. Державтоінспекція розповіла про основні зміни та правила, що діють для водіїв. Для оперативного затримання порушників правил дорожнього руху в Нижніх Воротах та Лазещині встановлено нове відеоспостереження «Рубіж». Такий засіб спостереження діє скрізь по Україні і фіксує номерні знаки будь-якої автівки.
Область може наглядати і за машинами, що приїжджають із інших областей.
Зокрема, найбільш така резонансна, що для власників транспортних засобів, це відміна державного технічного огляду. Державний технічний огляд був скасований, Державна інспекція не займається його проведенням. Були внесені зміни у перелік водійської документації, яку потрібно водійові для керування. Значить, зокрема, було виключено там шляховий лист, було скасовано, не скасовано, а вилучено з переліку водійських документів доручення на право керування.
Відзвітувала Закарпатська ДАІ і за зимовий період. Запевняють, що в цю пору року ДТП поменшало. Причина в тому, що багато водіїв бояться виїжджати на трасу в негоду. Про автобус, який перекинувся нещодавно на Свалявщині, кажуть, їхав сухою дорогою, тому не завжди погода впливає на аварійність.
Як тільки у нас іде погіршення погодних умов, то кількість дорожньо-транспортних пригод зменшується. От якщо взяти минулий тиждень, який, будемо казати, відзначався сильними холодами, то в нас на території, на автошляхах області було минулого тижня скоєно всього дві дорожньо-транспортні пригоди.
У результаті автопригод минулого року загинуло 12 дітей, 185 отримали тілесні ушкодження. Тому працівники ДАІ ведуть роботу зі школами, аби по можливості уникнути ДТП за участю дітей.
Хірурги з усієї області, аби підбити підсумки роботи хірургічної служби Закарпаття в 2011 році, зібралися на спеціальний семінар. Про результати говорили онкохірурги служби дитячої та судинної хірургії. За словами фахівців, на сьогоднішній день операції проходять успішно, але на цьому лікарі зупинятися не збираються. Більше у сюжеті Мар'яни Мартин.
Більше 47 тисяч оперативних втручань за минулий рік було зроблено хірургами Закарпаття, з них більше планових.
Загальна смертність післяопераційна, вона зменшилася в абсолютних цифрах із 172 до 146. Це говорить про те, що якість надання є на досить фахово високому рівні, а кількість оперативних втручань, вона є непоганою. І якщо порівняти співвідношення ургентних або термінових оперативних втручань до планових, то у нас планових операцій виконується у 7 разів більше, як ургентних операцій, а цього показника в Україні немає.
У засіданні приймали участь хірурги з різних галузей медицини та хірургії, зокрема судинної, онкологічної та інших галузей. Щодо хірургічних втручань у дітей, то лікарі відмітили, що за останні роки діти стали набагато більше хворіти, і це пов'язане з нинішньою екологією. Більше тисячі операцій за рік було виконано дітям від 0 до 18 років. Більшість втручань робили саме в області черевної порожнини.
В принципі, серйозних проблем також в цьому році не було, але хотілося б, щоб матері частіше зверталися, якщо вони виникають якісь проблеми з діточками. На жаль, первинна ланка зараз працює дещо гірше, як минулі роки, тому на це звертається увага серйозно.
Основним методом лікування онкологічних захворювань залишається на сьогодні теж хірургічне втручання. В цій галузі за роки значно збільшилася якість робіт, покращилися методи лікування молочної залози.
З роками ситуація значно покращилася. Це те, що ми перейшли до органозберігаючих операцій на молочній залозі. Ми перейшли до сфінктер-зберігаючих операцій на прямій кишці. Взагалі ми намагаємося робити всі види пластичних, реконструктивних і органозбережних операцій, які можливі на сьогоднішній день.
Онкологи кажуть, їм потрібна нова сучасна апаратура, та на сьогодні коштів не вистачає.
Технічне забезпечення дуже коштовне, тобто ці степлери, зшиваючі апарати автоматичні, вони досить дорогими, тобто близько від 500 до 1000 євро одна штука. Інколи треба декілька таких апаратів. На жаль, поки що ми це не можемо собі дозволити, але певні покроки є, і ми в цьому напрямку рухаємося.
На сьогодні в області працює 186 атестованих хірургів. На засіданні відмітили, що за минулий рік їхня робота врятувала життя близько 40 тисячам людей.
У 2011 році українці усиновили 2114 дітей. В Україні велика частина людей, які всиновлюють дітей – українці, а не іноземці. Українцями було усиновлено більше 2000 дітей. За оперативними даними за січень 2012 року було усиновлено 189 дітей, із них українцями 129 дітей, іноземцями 60. В основному українці всиновлюють дітей до 5 років. На такі усиновлення припадає 90% від загального числа. При цьому велика частина усиновлених – це хлопчики – 52%. Серед усиновлювачів більша частина – сімейні пари – 80%. Решта – 20% – самотні люди, в основному жінки. Дошкільна освіта була пріоритетною галуззю минулого року, адже 2011 був оголошений роком дошкільної освіти. Втім, розпочата робота у цьому напрямку не припиняється досі. Зокрема, вже незабаром відремонтують дитячий садок і в селі Кальник Мукачівського району. Подробиці дивіться в сюжеті Олесі Реги.
Зараз Марійка до садочка не ходить, вона грається зі своїм собакою. Втім, донедавна дошкільний заклад вона відвідувала.
Ходила.
Коли?
Туди вже давно ходила, але закрили садик, поламався.
Так вона пояснила, чому, як і решта дітей, вимушена цілими днями сидіти вдома чи гратися на вулиці. Закриття садочка завідувачка Кальницьким ДНЗ пояснює тим, що ще у 2010 році дах будівлі визнали аварійним, а отже небезпечним.
І зразу у 2010 році, в кінець, нам Виділили 300 тисяч на капітальний ремонт даху.
Вже тоді, коли дах визнали аварійним, працювала лише частина закладу. Окремі приміщення більше 15 років були закритими в очікуванні ремонту. Розпочали його в минулому році. Окрім даху, тут замінили вікна та двері, а також побудували нову котельню, адже до цього часу у дитсадку було пічне опалення.
У 2011 році вже були виділені кошти знову на капітальний ремонт цілої будівлі, приміщення повністю, як ззовні, так і внутрі.
Загальна вартість проекту склала майже 1 мільйон 200 тисяч гривень. В поточному році виділили 940 тисяч на завершення ремонту. На відкриття дитсадка очікує вже ціле село.
Це велика подія буде в нашому садочку, що маленькі наші підростаюче покоління прийде у новий гарний теплий садочок, що дійсно буде радість і батькам, і особливо нам, що село буде тим самим процвітати, село буде відроджуватися в зв'язку з тим, що якщо є садочок, є школа, є село.
Зараз дітки Кальника відвідують дитячі установи в сусідніх селах.
Я хочу в Медведівський садок.
Новий кальницький дитсадок має забезпечити дошкільною освітою 42 дітей, а це три групи. Та поки що і батьки, діти та й вихователі в очікуванні завершення ремонтів.
Є такі дітки, які доїжджають в Медведівці садочок, є декілька, що і в Мукачеві в садочку, але загалом вони всі вдома. Заяв у нас вже на даний момент маємо 20 заяв, ну, які у нас затарифіковані 25 дітей. Так що, я думаю, ми тільки чекаємо відкриття садочку.
А доки заклад ремонтують, діти сидять не в садочку, а на деревах, граються у скаутів. Втім, кажуть, залюбки би навіть зі школи повернулися до дитсадка.
Ще хотів, бо там хоч добре, ну краще там лише вчитися треба. А хоч у садочку добріше. Там хоч можна не уроки не писати, просто собі гуляти, гратися з дітьми. Та.
Завершити капітальний ремонт кальницького дитсадка планують вже в цьому році.
Проблема безпритульних собак існує в багатьох містах України, в тому числі і в Закарпатському обласному центрі. Від початку року з укусами бродячих тварин звернулося вже близько 25 осіб. Міська влада разом з громадськими організаціями взялися за вирішення цієї проблеми. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
Проблема з безпритульними собаками існує в кожному місті України. З року в рік їх стає все більше. Якщо, до прикладу, в Мукачеві проблему намагаються вирішити, створивши на базі комунального підприємства притулок, то в Ужгороді такого ніколи не було. Бездіяльність влади в минулому призвела ситуацію до критичного стану.
Сам перший був свідком, 10 собак на зупинці по вулиці Грушевського стояли, і люди Так можна сказати, боялися йти на зупинку, а потім добігали до автобуса.
До Ужгородської міської поліклініки щороку звертаються сотні людей, котрих вкусив бездомний собака. Чи може бути укус такої тварини небезпечним, проявляється з часом, адже інколи саме так передається сказ.
Щорічно до нас звертається біля 150 хворих, покусаних в основному невідомими собаками.
І мого внука собачка покусала недавно. Їм треба притулок, я за. То є звірина, їй треба притулок.
Нещодавно Ужгородська міська влада спільно з фахівцями та громадськими активістами провела нараду для визначення кроків щодо подальшого регулювання чисельності безпритульних тварин. Відтак заступник міського голови, голова комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Віталій Семель видав доручення, згідно з яким до 1 березня уповноважені органи мають здійснити облік безпритульних тварин на території міста та скласти загальний перелік домашніх тварин. Також псів планують стерилізувати, що не дасть їм розмножуватись та значно зменшить їх агресивність.
Спровокувати може агресивність таку, не здавало бися, нічим не мотивовану агресивність, і навіть якщо собаки голодні, або якщо вони в той момент щось їдять. От хтось поставив собакам їсти, хотів зробити як добре, хотів собак погодувати. І в той момент біля собак проходила людина. Ну, собака, захищаючи свою їжу, це фізіологічно, що вона буде кидатися на людей, буде їх від їжі відганяти, кусати.
Ідеальним варіантом була б організація спеціального притулку для тварин, та це потребує забагато клопотів та грошей.
Ну, треба притулки робити, щоб їх собирали, щоб не кусали дітей, много їх розводиться.
Знаєте, багато випадків, що кусали.
Ну, чув, бувало таке, що кусають, ночі не можна пройти.
Ну, їх жалко, чесно жалко. Був для них притулок, щоб їх просто-напросто не як то хтось травить або відстрілює, а ну хоча б їх десь содержати. Було б дуже добре.
Частина хворих госпіталізується, це при укусах важкої степені, і воно визначається не характером рани, а його локалізацією. Це пальці рук і обличчя, голова. Всі ці хворі мають госпіталізуватися, діставати так називаємо комплексне антирабічне лікування в умовах стаціонару. Всі інші хворі при укусах середньої, легкої степені лікуються амбулаторно.
Після підрахунку тварин, згідно з дорученням, до першого дня весни керівник громадської організації «Допоможи другу» Віра Романова має надати проект програми регулювання чисельності безпритульних тварин. Незабаром весна, а тоді тварини стають найбільш агресивнішими. Спеціалісти радять не дивитись тваринам в очі, спокійно, без страху проходити мимо і по можливості захищати себе.
Далі у випуску ви побачите.
Ветеранів нагородили урочистий пленум з нагоди 25-річчя організації. Презентація нової книги Василь Нечепа представив своє нове творіння. «Життя після всеукраїнського визнання», лауреат Шевченківської премії про плани на майбутнє. Новий сезон, новий віник. Традиції в'язання віників у селі Чуманин. Експерти прогнозують збереження низьких цін на картоплю впродовж півтора року. Причина тому, що дуже багато картоплі на сьогодні в сховищах. Середня врожайність буде нижча, тому що економічна ситуація в господарствах не дуже сприятлива. Буде зменшено використання засобів захисту рослин та добрив. Це негативно вплине на врожайність, проте зниження виробництва буде недостатнім для того, щоб викликати істотне підвищення цін, зазначають експерти. У 2012 році площі під картоплею у промислових виробників будуть збільшені на 5%, а населення знизить площу посадки. В Україні щорічно вирощується близько 20 мільйонів тонн картоплі. В 2011 році урожай картоплі становив 23 мільйони тонн. З нагоди 25-річчя з дня створення районної організації ветеранів України в малій залі засідань Мукачівської райдержадміністрації відбувся урочистий пленум, на якому члени громадської організації підбивали підсумки своєї роботи. Також на зібранні від райради та райдержадміністрації були вручені грамоти окремим членам за активну участь у ветеранському русі. Побували на засіданні наші журналісти.
Організація ветеранів в Мукачівському районі була створена 25 років тому. Вона є підрозділом Всеукраїнської ветеранської організації, котра налічує понад 10 мільйонів членів по всій Україні. У місцевому ж об'єднанні на обліку понад 23 тисячі чоловік. Серед них учасники Великої вітчизняної війни, ветерани праці, діти війни та пенсіонери. Представники районної влади привітали всіх членів об'єднання та вручили грамоти активним учасникам ветеранського руху, а також посвідчення почесних ветеранів Мукачівського району.
Мукачівщина, вона завжди є локомотивом усіх починань, і тому у нас такий прекрасний ветеранський корпус. Серед нас тут є і вчителі, і колгоспники, і медики.
Співпрацює ветеранська рада з районною владою вже багато років. Районними депутатами затверджено кошторис на підтримку подібних об'єднань. Виділені кошти в першу чергу мають соціальне призначення.
За останні 10 років наша місцева влада, маю на увазі райдержадміністрація, районна рада, вирішили дуже важливі ветеранські проблеми. Це безкоштовне пільгове перевезення пасажирів, слухо- і зубопротезування, безкоштовне лікування учасників Великої Вітчизняної війни, безоплатний відпуск ліків, цій категорії і інші.
Говорили на пленумі і про окремі досягнення організації, підбивали підсумки роботи в цілому та окреслювали плани на майбутнє.
Люди похилого віку чи старшого віку хочуть бачити один одного і раді зустрічам, які проводяться. Того, що бачить один одного, радіє зустрічам.
За словами учасників об'єднання, подібні зібрання допомагають координувати сили і спільно вирішувати проблемні питання.
Луйтра в небо. Саме за цю збірку закарпатець Петро Медянка став лауреатом Шевченківської премії 2012 року. Та попри всеукраїнське визнання, автор вже давно має власного читача та не збирається зупинятися на досягнутому. Про творчі здобутки та плани на майбутнє з лауреатом Шевченківської премії спілкувалися наші кореспонденти.
Аби поспілкуватися з автором, нам довелося навідатися у гірське закарпатське село Тячівського району. Родом він із Широкого Луга та вже багато років вчителює у маленькій школі сусіднього села Тисолово. А паралельно пише. Петра Мідянку сприймають як новатора, але разом з тим він не став поетом мас. Книги його не друкуються мільйонними тиражами, адже призначені вони для вузького кола читачів.
Не дуже читав охоче свої тексти, і зараз не читаю, і навіть тут у школі я їх не читаю. Я знаю сприйняття, яка це, як сприймається поезія, яка може сприйматися, ну така поезія моя не сприймається однозначно, скажімо, як такі. Ну, я ж багато тут є вчителів, які повидавали свої перші книжки, і пишуть цю поезію, ну, але їхня поезія значно простіша, це залежить від мислення автора, від його загальної професійної підготовки, від кругозору його і так далі. Моя поезія, наприклад, вона не є проста для сприйняття.
Лауреат Шевченківської премії працює звичайним вчителем-філологом у звичайній школі. Втім, учні, яких він навчає, діляться власними спостереженнями про свого вчителя та цитують його вірші.
Наснилися мені трагічні білі сани, заплакана юрба верталася з села. Було квиління тут, під ясенами, і трубний крик червоного вола. І те квиління, віл ревів у стайні, і на картинці мирно пасся віл, і проміні от сонця живодайні через фіранку падали на стіл.
Поводиться з учнями добре, не строгий, але якщо бушую, тоді строгий. Так. Вчив мене до 7 класу зарубіжну літературу, а тепер українознавство в 9 класі.
Сам Петро Мідянка розповідає, поєднувати роботу в школі та письменництво непросто, але вчителюванню вже віддав 30 років та й письменницькою діяльністю займається вже давно. Літературну премію імені Тараса Шевченка він здобув за збірку «Луйтра в небо».
Книжка може так дещо лексично у мовно-стилістичному забарвленні вона відрізняється від решти творів української літератури, тому що вона Передає такий закарпатський колорит і мовний, і той специфічний центральноєвропейський, і ту топоніміку, і ту географію, і ту ботаніку, словом, багато речей, про що свідчить сама назва уже книжки «Луйтра в небо» і назви моїх попередніх книжок. Я тим відрізнявся від своїх ровесників, творячи такий своєрідний міф Закарпаття.
Поки хтось доводить власну геніальність, Петро Мідянка працює над текстами. Він стає все популярнішим в Україні. Його роботи перекладають чеською, словацькою, македонською, сербською та іншими мовами.
Народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка Василь Нечепа презентував свою нову книгу закарпатцям. Книга «Рід козацький величавий» уже знайшла своїх поціновувачів в Україні. Як вітали видання в Ужгороді, дивіться в сюжеті.
У Закарпатській обласній бібліотеці відбулась зустріч зі всесвітньо відомим кобзарем Василем Нечепою. Він – унікальний співак-музикант, нині єдиний представник старосвітської чернігівської кобзарської школи. Окрім дивовижного виконання народних пісень, вражає і сам репертуар кобзаря. Деякі твори, які виконує автор, сяють ще часів Гомерівської Іліади. Історія кобзарства на Україні нараховує не одне століття. Навіть побутує думка, що кобзарство існує вже не перше тисячоліття. Зокрема, так вважає і сам Василь Нечепа, народний артист України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка. Він також є автором кількох книжок з історії цього давнього мистецтва. Книгу «Рід козацький величавий» представили в обласній бібліотеці імені Федора Потушняка.
Але от там молодь сиділи на перших столах і лежала ця книга, подивились і сказали: ви знаєте, що тут дуже цікавого багато, тобто на неї буде попит, а це вже добре, це вже те, що раз він приїхав і от побував у нас сьогодні, обов'язково буде розголос, обов'язково буде якийсь резонанс і обов'язково буде щось, хоч хтось, якщо відкриє для себе щось нове і приємне, це вже вважаю, що це вдався цей наш захід.
Третя книга Василя Нечепи складається з трьох частин різного змісту про козацтво, народні звичаї та українські пісні. Автор під час презентації книги співав і грав на кобзі.
Оці матеріали, які були вже прозвучали в ефірі, я їх склав і вклав таку невеличку книжку, і воно, книга, попередня назва була «Діди наші славні». Але коли знані вчені почали читати рукопис для того, щоб написати передмову, то запропонували мені, щоб я додав трохи щось про себе. Бо все рівно про кожного діда я розповідаю, це сторінка з мого життя. Там. Як Патріарх Мстислав, так це так. Якщо Данило Нарбут, великий художник.
З давніх давен оповіді розносили всім піснярі-кобзарі. Серйозного удару по кобзарству завдала більшовицько-сталінська влада на початку ХХ століття. Втім, традиції кобзарства залишились і живуть понині.
На майбутнє зараз плани ж, я завтра співаю у Львівській політехніці, це знаний вуз. Вони мене давно туди кличуть. Я їду до Чернігова, в Київ. 14 числа я буду проводити великий концерт в Києві. Ну, це буде авторський концерт з оркестрами, під рояль, і буду я співати традиційно. Ну і, звичайно, погортаємо трошки там і книжку, бо про цю книжку вже чимало людей говорять, її вже чимало людей прочитали.
Передав Василь Нечепа для Закарпатської обласної бібліотеки 3 екземпляри своєї книги і пообіцяв, що обов'язково ще раз приїде на Закарпаття.
В угорському селі Чомонин, що в Мукачівському районі, проводжаючи зиму, всі старі віники кидають у вогонь. Мовляв, хай з ними щезне все недобре. Весну кожна хата зустрічає вже з новими мітлами, сподіваючись, що вони наметуть родинам багато добра. Село Чомонин здавна називався батьківщиною закарпатського віника. Там побував наш кореспондент.
Центральною вулицею Чомонина проходить дорога державного значення. Повтикані перед ворітьми прямо у сніг вироби занесені, завезені сюди з цілого села. З надією, що зупиниться автівка чи автобус і куплять товар. Але гендель, як і погода, геть заморожений.
Великі 15, такими ручками то 5, і такий маленький дерев'яні ручки то 7.
Пані Ленке прошиває віники трьома рядами міцних ниток. Робота з голкою для неї звична. Колись працювала на трикотажній фабриці, нині безробітна. Як і її чоловік, колишній колгоспний комбайнер. Двоє синів, донька, невістка. Всі тепер залучені до підсобного промислу. В'яже тільки пан Гейза, в активі котрого кілька вагонів віників.
30 лет уже занимаюсь. Но тяжелая работа, тяжелая. Потому что сажать, чистить, ну, и вязать тут тоже тяжело.
Сім'я Шандора має пів гектара сорго, виходить до 500 віників. Власної техніки немає, тому доводиться її наймати для сівби, обробітку, збору, викладаючи загалом 2,5 тисячі гривень. Очищають стебла самі і самі з них в'яжуть мітли. Правда, ще треба закупити вистругані палиці, дріт, дратву, цвяхи. Хоча хостин копійчаний і з цим ремеслом не пориває ще не один ветеран з 30-річним стажем. Андрій Боднар у селі рекордсмен.
И чувствовать надо руками, потому что это только на взгляд такой легкая работа. И, например, 50 штук навяжет за день, и потом спина болит, и нога болит, и рука болит.
У 50-ті роки минулого століття радянська влада перейменувала село у Чомонин, хоча всі мешканці донині вживають стару назву – Чонгор. Тоді ж тут почали в'язати віники, кажуть, за допомогою промислового шпіонажу. Група місцевих проворників секрети ремесла вивідала у майстрів сусіднього села Велика Добронь. Чомонинці давно обійшли конкурентів, більшість з 800 жителів Чомонина в'яжуть мітли. Донедавна їх екологічно чистих централізовано купували великі міста України. Тепер чомусь віддають перевагу усілякій синтетиці.
Із 1700 гектарів більш 500 гектарів пустує. Все виходячи з того, що високі ціни на пальне, обробка землі дуже дорого, а наші землі, у нас кисла глиніста почва, і то сорго і овес, що ще дає нормальний урожай.
Сільський голова, який на цій посаді уже п'ятий термін, розгорнув рекламну кампанію в Угорщині, аби та імпортувала чомонинську продукцію. В багатьох угорських містах і селах виступив дівочий фольклорний ансамбль. Вони танцювали із мітлами, за що отримали імення чомонинські босоркані. Босоркані в перекладі з угорської «відьма».
Нет, сейчас нету. Раньше было, когда я маленький был, было такие, что босоркани, но это сейчас уже нету. Я знал одного, но то уже давно.
Аби заманити купців, у Чомонині почали проводити фестиваль сорго. До цьогорічного готують цілу обрядову фольклорну програму про мітли та босоркань.
Коли я хотіла, наприклад, ввечері йти дискотека. А мама казала, ні, йди, тому що там босоркані будуть літати, наприклад.
На віниках.
Потім на вінниках, да. А ми, звісно, що було мені 13-14, я да, то вірила. І тепер дівчата, можу сказати, що вірять, то, що є босоркані і літають.
Податківці донедавна хотіли було обкласти кожного віникаря бодай мізерним митом. Коли ж вникли у їхні витрати та доходи, тимчасово відмовилися до кращих часів. Про них не перестають мріяти і самі чомонинці.
На цьому у мене все. Я вам бажаю всього найкращого. Випуск підготувала Юлія Красновська. На все добре.